Друзі, вітання! Я В'юнник Олександр, менеджер з розвитку продуктів компанії BASF на ріпаку та соняшнику. Вітаю вас в агроцентрі Решетилівка, це на Полтавщині. Сьогодні у нас 6 липня 2023 року. І хочу вам продемонструвати роботу наших морфорегуляторів, які знаходяться от на цій ділянці, де ми вивчаємо різні норми і види наших морфорегуляторів, різні продукти. Але, зокрема, сьогодні я вас познайомлю з продуктом Архітект в нормі 1,2 літра на гектар. Як ви бачите, от зараз позаду мене знаходиться ділянка контрольна. Вона вже починає зацвітати. Ви це чітко можете бачити. Далі ділянки йдуть, на яких використовувалися різні морфорегулятори в різних нормах. І можемо бачити, що ми спостерігаємо деяке відтягування в фазах, в переходах до фаз розвитку. Тобто там, де були використані фунгіциди, ми бачимо, що цвітіння дещо відтерміновується. Але це таке відтермінування, воно незначне, нетривале, воно буде складати буквально там 1-2 дні. Після цього соняшник також весь зацвіте і, саме головне, рівномірно. Зараз я піду в ділянку і вирву одну з рослин, щоб ми могли подивитися, як виглядає контрольна рослина, яка не передбачала. Досить міцно тримається, вологи хватало, соняшник розвинувся досить класно. Я його поки залишу і візьму потім іншу рослину для порівняння. Ми зараз перейдемо з вами до рослин, до ділянок, верніш, на яких було використано продукт Архітект в нормі 1,2 літра на гектар. Згідно наших протоколів, це ділянка номер 11. І ось ми її знайшли. Я заходжу і вам демонструю, як виглядають рослини. Рвемо одну із цих рослин. Так, яку краще. Ух ти, потужно також. Досить потужно виривається рослина. Ну і перейдемо до контрольної рослини, на якій не було проведено обробок ні морфорегуляторами, ні фунгіцидами.
А як пам'ятаєте, Архітект у нас він виконує дві функції. Він є і морфорегулятор, і фунгіцид. Ми чітко можемо констатувати, що рослини, які оброблені Архітект з нормою 1,2 літра на гектар, є коротшими, тобто Архітект працює в такій нормі. Ми можемо впевнено сказати, і всі ми разом переконатися в цьому. Висота рослин, різниця в висоті рослин на сьогоднішній день складає приблизно 20 см. Ми можемо про це також впевнено сказати. Ну і головне, на що варто звернути увагу, зримо в корінь, дивимося в корінь. Ви бачите, я виривав досить складно що одну, що другу рослину, коренева система була розвинута досить потужно. Ви бачили, як то кажуть, ми нічого від вас не приховували, виривалось так, як виривалось. Ви бачите, скільки землі тримається на кореневій системі рослини, яка не була не оброблена, тобто це контрольна рослина. І ви бачите, який комок ґрунту у нас тримається на рослині, яка була оброблена Архітект. Тобто коренева система потужно розвинута, про що ми постійно говоримо, що морфорегуляція Архітектом дозволяє покращити інтенсивність розвитку кореневої системи. Переходимо далі на листки. Ви бачите, що послідовно дві пари листків, що на одній, що на іншій рослині у нас загинули. І якщо ми подивимося на наступну пару листків, то на Архітектові ці рослини є більш зеленими та здоровими. У нас лише пів листка, будемо так казати, отримали хлоротичні плями. На контрольній ж рослині ми можемо спостерігати як фізіологічне всихання листків, так і от прояви вже ушкоджень окремими видами хвороб. Тому впевнено говоримо, що Архітект працює, і він працює впевнено в нормі 1,2 літра на гектар, що в принципі достатньо для регіонів з менш вологим, більш сухим кліматом. І тому для регіонів, таких як східні, південні регіони, ми можемо впевнено сказати, що норми 1 літр, 1,2 літра на гектар продукту Архітект вистачає. Для регіонів же ж, які мають вищий рівень ушкодження хворобами, де інтенсивність зростання за рахунок наявності достатньої кількості вологи вища, це у нас, зокрема, регіони Центральної, Західної України, там ми рекомендуємо використовувати Архітект в нормі 1,4-1,5 літра на гектар. Тому дякую вам за увагу, до побачення, до нових зустрічей.
BASF. We create chemistry.